Доброго дня, друзі! Сьогодні сімнадцяте квітня і я знову роблю огляд свого хостарія. Ось як зараз він виглядає. Хости потихесенько вже починають свій ріст. Ось є ще такі, які в носиках біля тераси. Тут більше прохолоди. Тому оце Ліберті ще тільки-тільки но думає рости. А далі вже більше сонця. І ось вже і хости більше. Це Фінлайн, це Джун. Є хости, які вже більш-менш розвернули даже листя. Ось, наприклад, The Overwave. А це Touch of Flame. Але ще хочу вам показати, як ті, що спритніші, постраждали від мороза. Ось бачите, листочок постраждалий. Ось постраждалий. <clears throat> Тобто поспішай, але май на увазі, що можуть бути приморозки. Але йдемо далі. Тут у мене тюльпани гарнесенькі. Ну, я хотів тут показати вам хосточку, яка у мене найбільш постраждала при приморозках. Ось бачите, яке листя у неї. Вони ще підсохнуть, але вона буде рости і через деякий час буде гарною. Ось ще покажу хосту Sea Sunrise, яка теж постраждала була при приморозках. Ось на листячки видно, що воно ще й досі таке негарне. І вже гарним не буде, бо приморозилось. Але ті, що листячки були ще звернуті в трубочку, вони ще підуть в рост і будуть дуже гарненькі. Ось ще у мене була хоста, яка хватанула приморозок. Це хоста Ханджес ай ді ей. Але вона потроху відроджується. Ось такий вигляд сьогодні мають у мене хости. Бачите, як вони неодночасно йдуть в зріст. Ось так виглядає ще сіровата хостарій. Але ще пройде два тижні, і тут буде вже більше зеленого листя. Та й не тільки зеленого, а різних кольорів. Так як хости мають різне забарвлення. Ось така зараз у мене краса відродження. Ось ще покажу хосту Волверайн, вона теж була приморозилась. І ось десь листячка таке. Одне, друге. Не дуже гарненьке, ну, але це мінімальні втрати, які могли б бути, якщо б я їх вчасно не прикрив. Ну що, друзі, на цьому буду завершувати. І з кожним тижнем тут буде все цікавіше і цікавіше. І я вам буду більш докладніше розповідати вже про хости, а не про наслідки негоди. Ось так. До зустрічі знову у мене в хостаріях.